Днями в Івано-Франківську відбувся одинадцятий відкритий турнір з тхеквондо на кубок «Золотий дракон», де своїми силами мірялися вихованці дитячої юнацької спортивної школи номер три, а також команди з різних куточків України. За словами головного організатора турніру, а також старшого тренера ДЮСШ номер три Ігора Йосипіва, статус турніру зростає і на даний час сягає рангу чемпіонату України. Саме в подібних турнірах формуються дитячі, юнацькі і дорослі команди.
Я бачу як організатор змагань, що клуб живе, що процвітає цей турнір, що ми кожен рік проводимо його все краще з кожним роком і масштаби турніру ростуть. Це є дуже добре, бо є здорова конкуренція. Якщо є здорова конкуренція, значить, відповідно, будуть і поєдинки красиві, цікаві. От. І я думаю, що буде турнір на високому рівні проведений.
Присутній на змаганнях віце-президент Федерації Тхеквондо В Т Ф Сергій Кіпаренко відзначив високий рівень підготовки вихованців дитячо-юнацької спортивної школи напередодні чемпіонату України з Тхеквондо В Т Ф серед клубів.
Сьогодення показало, що спорт не є останнім якби, словом в розвитку людини і в розвитку захисника вітчизни. Тому що останні роки забулися, що потрібно готувати захисників вітчизни. А захисники вітчизни починаються готуватися саме з таких змагань, з п'ятирічного віку. Тоді в нас не буде проблем з підготовкою солдатів. Думаю, сьогодні це актуально і діти будуть займатися все більше і більше.
Цьогорічною особливістю турніру стала рекордна кількість учасників – понад чотириста осіб з різних областей України. Приміром, учасники змагань з Кам'янця-Подільського кажуть, що прибули на турнір виключно за перемогою, у прагненні проявити себе на повну силу та якнайкраще представити своє місто.
Тобі подобається цей вид спорту? Ти плануєш ним займатися серйозно у майбутньому?
Він мені подобається, я планую займатися ним, поки не поїду, поки не виграю усе.
Ну, щойно ти переміг в поєдинку. От твої враження від цієї перемоги?
Мені сподобався поєдинок дуже, і... але я би хотів краще, але поєдинок був сильний, тяжкий, але я його переміг.
Я довго якби тренувався, щоб якби перемогти у цих змаганнях, здобути перемогу.
Чому ти обрав цей вид спорту? Чому він особливий?
Щоб якби стати сильнішим, дітям побажати успіхів в спорті, щоб вони перемагали теж.
За підсумками турніру першість отримала Хмельницька область, другою стала Івано-Франківська дитячо-юнацька спортивна школа номер три, а третє місце посів спортивний клуб «Квон». Кращими спортсменами з Івано-Франківська стали Тарас Машталір та Ігор Снігур. Вони, а також учасники з інших областей, були відзначені пам'ятними кубками за кращу техніку та волю до перемоги. Надія Пилип, Михайло Ребристий. Новини, телеканал РАІ.